Гороскоп на жовтень для інтуїтивних водних знаків. Цей місяць занурить вас в глибокі емоції, змусить звернути увагу на дім, внутрішній світ та фінансові зміни. А з 23 жовтня, коли почнеться сезон Скорпіона, ви відчуєте себе у своїй стихії ще сильнішими та проникливішими. Тож давайте дізнаємося, що чекає саме на вас. Раки. Жовтень для вас – це про дім, сім'ю та внутрішній комфорт. Ваша увага буде зосереджена на стосунках з рідними, питаннях нерухомості та створенні затишку навколо себе. Для фінансів це дуже сприятливий місяць. На вас чекають приємні грошові надходження, подарунки і вдалі покупки. Удача буде на вашому боці у всіх справах, в тому числі і грошових. Найкраще вам буде працюватися з дому або в спокійній, комфортній атмосфері. Можливий успіх в сімейному бізнесі, якщо у вас є сімейний бізнес, або в сферах, пов'язаних з нерухомістю, там, дизайном чи кулінарією. На любовному поприщі ви будете випромінювати впевненість та оптимізм, що зробить вас неймовірно привабливими. Однак ваше серце прагнутиме не пригод, а теплих надійних стосунків. Це ідеальний час для романтичних вечорів вдома. Приділіть час своїй родині та дому. Це ваше місце сили у жовтні. Довіряйте своїй інтуїції. Цього місяця вона вас не підведе і допоможе прийняти правильні рішення. Скорпіони. Жовтень для вас – це місяць про усамітнення, завершення якихось справ та про глибокі внутрішні роботи перед вашим днем народження. Корисно взяти паузу, відпочити та почистити свій простір від усього зайвого. А з 23 жовтня, коли сонце увійде в ваш знак, ви відчуєте неймовірний прилив сил. Грошова удача може прийти здалеку, можливі заробітки пов'язані з іноземцями, з освітою або з подорожами. Може надійти вигідна пропозиція із-за кордону. Ваша чарівність та дипломатичність допоможуть вам у кар'єрі. Ви зможете налагодити гарні стосунки з керівництвом та стати більш популярними. Можливий успіх у публічній діяльності або навіть службовий роман. Попри бажання бути наодинці, ви будете дуже привабливими для оточуючих, особливо на роботі. Можливі стосунки з людиною, що має вищий статус.
Може бути роман. Після 23 жовтня ваші пристрасть та магнетизм зростуть в рази. Не ігноруйте потребу у відпочинку в першій половині місяця. Це допоможе вам накопичити енергію для потужного ривка у ваш сезон, який почнеться в кінці жовтня. Рибки. Жовтень для вас – це про глибокі зміни, важливі фінансові рішення та інтенсивні емоції. Вам доведеться зазирнути у свої внутрішні переживання, щоб вийти на новий рівень сили та впевненості. А це може бути дуже прибутковий місяць. Вся ваша увага буде зосереджена на темі грошей, навіть спільних грошей, інвестицій, спадщини. Також можливий несподіваний виграш або прибуток від вашого творчого проекту. Робоча атмосфера буде дуже приємною, стосунки з колегами покращаться, а щоденні обов'язки будуть приносити задоволення. Можливий успіх у сферах, пов'язаних з красою та здоров'ям. У коханні на вас чекає велика удача. Це час яскравих романів, флірту та романтичних пригод. Водночас ваші стосунки стануть більш глибокими, пристрасними та довірливими. Не бійтеся змін, вони приведуть до кращого. Довіряйте своїй інтуїції, особливо у фінансових питаннях та у стосунках. Жовтень – це час для сміливих кроків, а не для сумнівів. Ось таким глибоким та насиченим буде жовтень для водних знаків. На вас чекають важливі внутрішні відкриття, романтика та фінансові можливості. Пам'ятайте, що з 23 жовтня ви будете у своїй стихії. Використовуйте цей час для трансформації та досягнення своїх цілей. Напишіть у коментарях, як уже ви відчуваєте енергії жовтня, та до нових зустрічей!